З початку року у Дніпрі вандали викрали близько чотирьох сотень люків. Усі випадки зафіксувала інспекція з питань благоустрою. Вона щоденно перевіряє комунальні колодязі на наявність кришок. За 2022 рік інспекція видала 382 приписи та склала один адміністративний протокол щодо необхідності обов'язкового накриття оглядових колодязів кришками. У разі нехтування на підприємство чекає штраф від 800 до 1700 гривень.
Тоді інспектор робить припис організації, на балансі якої знаходиться відкритий люк. І організація у найкоротший час має цей люк замінити, відновити, ну, якось закрити його. Якщо у приємливі строки, ну, зазвичай це максимум тиждень, ну, у деяких умовах 2 тижні, це не робиться, тоді на це підприємство налагається адміністративний штраф. Адміністративний штраф у даному випадку, ну, він такий, він складає від 800 до 1700 гривень. Це, мабуть, дешевше, ніж закритий люк. Але підприємства на території Дніпра дуже відповідально ну, поводяться, стараються, намагаються у найкоротші строки накривати люк.